Всім привіт! Сьогодні постараюся розказати, як я писала вірш зі збірки «Про сенс життя» із розділу «Як доля скаже, так і буде». Вірш має назву «Потреба в увазі». І цей вірш я присвятила своїй доньці. Або взагалі я хотіла написати щось казкове, цікаве, таке незвичне. Біля зеленого горбочка засмучена росла береза, таких беріз у тім гайочку велика кількість, як мережа. І в вірші розповідається про те, що маленька дівчинка, там є опис цієї берези, але маленька дівчинка нахилила, а, вона нахилила гілля берези, мамі віднесла, зірвала листячко, і таким чином вона хотіла собі уваги, дівчинка, але сама ж увагу цю дала берізці. Розумієте, і вірш був написаний двадцять шостого квітня у дві тисячі двадцять другому році. Затим гілля берези прихилила, тут є такі слова, зірвала листя й мамі віднесла, та дівчинка уваги так хотіла, не розуміла, що увагу ту дала. Ну тут дуже казково. Тут хто хоче почитати повністю цей вірш, замовляйте збірку, поки вона ще по старій закупці. сто п'ятдесят гривень, замовити можна, як завжди, повторюю, в коментарях, поставивши, залишивши плюс. А, і ми з вами спишемось, домовимось. Всім чудового дня, гарного настрою. А я пішла.